Доброго дня! Вас вітає Рівненський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Мене звати Світлана Волевач, я працівник даного місцевого центру. Тема сьогоднішнього мого виступу буде звучати як зміни в трудовому законодавстві в умовах воєнного стану. Як ми вже знаєте, 19 липня 2022 року законом номер 2352 було внесені зміни до ряду інших законів України, зокрема до Кодексу законів про працю України, про відпустки, про оплату праці та інші. Зупинимося сьогодні на ключових змінах, які вже відбулися у трудовому законодавстві. Щодо строкового трудового договору. Тепер стаття 23 Кодексу законів про працю постановляє, що працівники, які уклали строкові трудові договори, мають бути інформованими про наявність вакансій, що відповідають їхній кваліфікації та передбачають можливість укладення безстрокового трудового договору. Немає значення, у який спосіб повідомити про це працівнику, чи це може бути особисто, під підпис, або електронним листом, або шляхом розміщення вакансії в загальнодоступних місцях на підприємстві. Головне – це вжити всіх заходів для того, щоб донести, що у працівника об'єктивно була можливість ознайомитися з інформацією про вакансію. Поки що Держпраця нікого за порушення цієї норми не штрафувала, але відповідальність передбачена. У разі прецеденту може бути застосована стаття 265 Кодексу України про працю. Згідно з нею, юридичні та фізичні особи-підприємці, які використовують найману працю, несуть відповідальність у вигляді штрафу. Крім передбачених абзацами 2-9 цієї частини, у розмірі мінімальної заробітної плати за кожне таке порушення. Щодо забезпечення отримання працівником повної інформації про умови трудових відносин. У новій редакції викладено статтю 29 Кодексу законів про працю, яка забезпечує отримання працівником повної інформації про умови трудових відносин. Раніше не було уточнення, про що саме інформувати працівника, а зараз чітко прописали, що до початку роботи роботодавець зобов'язаний повідомити працівника про наступне.
Це місце роботи, інформація про роботодавця, зокрема його місце знаходження, трудову функцію, яку зобов'язаний виконувати працівник, посада, перелік посадових обов'язків, дату початку виконання робіт, визначене робоче місце, забезпечення необхідними для роботи засобами, права та обов'язки, умови праці, наявність на робочому місці небезпечних і шкідливих виробничих факторів, які ще не усунуто, та можливі наслідки їхнього впливу на здоров'я, про право та пільги й компенсації за роботу в таких умовах відповідно до законодавства і колективного договору під підпис надається. Правила внутрішнього трудового розпорядку або умови встановлення режиму роботи, тривалість робочого часу і відпочинку, а також про положення колективного договору у разі його укладення. Проходження інструктажу з охорони праці, виробничої санітарії, гігієни праці і протипожежної охорони, організацію професійного навчання працівників, якщо таке навчання передбачено, тривалість щорічної відпустки, умови розмір оплати праці, процедуру та встановлені Кодексу законів про праці строки попередження про припинення трудового договору, яких повинні дотримуватися працівник і роботодавець. Якщо укладається трудовий договір про дистанційну роботу, роботодавець має систематично проводити інструктаж навчання з питань охорони праці, протипожежної безпеки щодо використання працівником обладнання і засобів, які рекомендовані або надані роботодавцем. Такий інструктаж чи навчання може проводитися дистанційно з використанням сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, тобто відеозв'язку. У такому разі підтвердження проведення інструктажу чи навчання вважається факт обміну відповідними електронними документами між роботодавцем і працівником. При виконанні дистанційної роботи роботодавець відповідає за безпечність, належний технічний стан обладнання засобів виробництва, що передаються працівнику для виконання ним дистанційної роботи. Важливо знати, що ознайомлення працівників з наказами, повідомленнями, іншими документами роботодавця щодо їхніх прав, обов'язків допускається з використанням визначених у трудовому договорі засобів електронних комунікаційних мереж з накладенням удосконалого електронного підпису або кваліфікованого електронного підпису.
Також у трудовому договорі за згодою сторін можуть передбачатися альтернативні засоби ознайомлення працівника. Але щодо інформації про наявність на робочому місці небезпечних, шкідливих виробничих факторів, які ще не усунуто, та можливі наслідки їхнього впливу на здоров'я, про право на пільги, компенсації за роботу в таких умовах доводиться до відома під підпис працівника. За порушення цього пункту органи виконавчої влади з нагляду за охороною праці можуть притягнути роботодавців до сплати штрафу в порядку, який встановлений законом. Щодо відпусток. Виключено статтю 81 Кодексу законів про працю України, тобто скасовується можливість працівників при переведенні з одного підприємства на інше, які не використали за попереднім місцем роботи повністю або частково щорічну основну відпустку, отримати невикористану частину відпустки за новим місцем роботи. При звільненні з працівником має бути проведено повний остаточний розрахунок. Якщо є підстава, виплачена грошова компенсація за всі невикористані ним дні відпусток відповідно до законодавства. Новий роботодавець не несе зобов'язань щодо відносин, які були у працівника з попереднім роботодавцем. Внесено зміни до статті 82 Кодексу законів про працю, які передбачають, що коли за працівником зберігається місце роботи і посада під час проходження військової служби, цей період не зараховується до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку. Відповідно до нової редакції частини 4 статті 115 Кодексу законів про працю, заробітна плата працівникам за весь час відпустки виплачується до початку відпустки, якщо інше не передбачено трудовим або колективним договором. Головне, щоб заробітна плата за весь час відпустки була виплачена не пізніше моменту початку відпустки. Моментом початку відпустки доцільно вважати 0 годин 0 хвилин першого календарного дня відпустки, зазначеного у рішенні про її надання. На час воєнного стану запроваджується новий вид відпустки без збереження заробітної плати, що надається працівникові в обов'язковому порядку за його заяву, який виїхав за кордон або має статус внутрішньо переміщеної особи.
Важливо знати, що ця відпустка не належить до відпусток без збереження заробітної плати, які надаються працівникові відповідно до статей 25 і 26 Закону України про відпустки. Для отримання такої відпустки працівник, який виїхав за межі території України або набув статусу внутрішньо переміщеної особи, звертається до роботодавця з відповідною заявою. В ній обов'язково має бути визначено тривалість такої відпустки, але не більше, ніж 90 календарних днів. Працівник може реалізувати своє право на цю відпустку кілька разів. Головна умова – це загальна тривалість частин відпустки не може перевищувати 90 днів протягом дії воєнного стану. Законом не передбачено право роботодавця відмовити такому працівникові в наданні такої відпустки. Але працівник має підтвердити той факт, що він виїхав за межі території України або набув статусу внутрішньо переміщеної особи. Спосіб підтвердження факту виїзду за межі України не визначений законом, тож рішення щодо надання відпустки в цьому випадку ухвалюється роботодавцем на підставі наданих працівником доказів, які достатньою мірою підтверджують цей факт. У разі повернення за кордону працівник втрачає право вимагати продовження такої відпустки. Щодо оплати праці. Пам'ятаємо, що про суми, нараховані та виплачені працівникові при звільненні, із зазначенням окремо кожного виду виплати, роботодавець повинен письмово повідомити працівника в день їхньої виплати. Стаття 116 Кодексу законів про працю викладена в новій редакції для порядку дій роботодавця з виплати належних працівникові сум при звільненні. У день звільнення роботодавець повинен видати не лише копію наказу про звільнення, а також і письмове повідомлення про нараховані та виплачені йому суми при звільненні. Якщо при звільненні працівника йому помилково не було нараховано компенсацію за невикористані відпустки, або з якихось причин виплата цієї компенсації не була проведена при його звільненні, працівник має право звернутися до суду в трьохмісячний строк з дня одержання ним повідомлення письмового про суми, нараховані та виплачені йому при звільненні.
Відповідальність роботодавця за невиплату заробітної плати. Своєчасне отримання винагороди за працю – це конституційне право кожного працівника. Отже, якщо роботодавець нехтує ним, законодавство передбачає фінансову, адміністративну та кримінальну відповідальність. Водночас, враховуючи ситуацію, яка склалася в країні, це правило було дещо змінено стосовно роботодавців. Для регулювання ситуації в трудовій сфері були ухвалені певні законодавчі акти, зокрема Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Він передбачає можливість відтермінувати виплату заробітної плати. За законом роботодавець звільняється від відповідальності за порушення зобов'язання щодо строків оплати праці, якщо доведе, що порушення виникло внаслідок бойових дій або інших обставин непереборної сили. Але відсутність відповідальності не звільняє від обов'язку виплати заробітної плати, який виникає в момент відновлення діяльності підприємства. Ці норми закону за змістом є окремим випадком застосування форс-мажору до трудових відносин. Про нещасний випадок на підприємстві декілька моментів. До переліку подій, що призвели до нещасних випадків, гострих професійних захворювань, отруєнь, аварій на виробництві належить також оголошена та неоголошена війна, терористичний акт, протиправні дії третіх осіб тощо. Відповідно, нещасні випадки, які трапляються з працівником під час виконання ним трудових посадових обов'язків, підлягають розслідуванню згідно з вимогами порядку розслідування та обліку нещасних випадків, професійних захворювань та аварій на виробництві, які затверджені постановою Кабінету міністрів України за номером 337 від 17 квітня 2019 року. Це необхідно для того, щоб держава забезпечила конституційні гарантії реалізації застрахованими особами своїх прав на соціальний захист. Жодних змін та особливостей щодо розслідування нещасного випадку на підприємстві під час запровадження воєнного стану не передбачено. Водночас, через воєнний стан і реальну небезпеку у зв'язку з веденням бойових дій, Державна служба України з питань праці рекомендує ухвалювати рішення про створення комісії, проведення розслідування в кожному конкретному нещасному випадку, зважаючи на міркування безпеки для членів комісії та саму можливість проведення розслідування.
У разі потреби рекомендується зафіксувати неможливість або ризик створення такої комісії та проведення розслідування для уникнення претензій подальших з боку державних органів вже в майбутньому. Додатково Держпраця рекомендує збирати, документувати інформацію про нещасні випадки на виробництві, що надходять або стають відомими, щоб розслідувати їх після нормалізації ситуації. Щодо припинення трудового договору. Стаття 36 Кодексу законів про працю доповнили новими пунктами. 8 значком 1 – це смерть роботодавця фізичної особи або набрання законної сили рішення суду про визнання такої фізичної особи безвісно відсутньою чи про оголошення її померлою. 8 значком 2 – смерть працівника, визнання його судом безвісно відсутнім або оголошення померлим. І 8 значком 3 – відсутність працівника на роботі та інформації про причини такої відсутності понад 4 місяці підряд. Таким чином, усунена така правова колізія щодо визначення юридичних підстав для припинення дії трудового договору в зв'язку зі смертю, визнання безвісті відсутнім або оголошення померлим працівника або роботодавця фізичної особи, зокрема ФОП. Якщо працівнику стало відомо про обставини смерті роботодавця фізичної особи або набрання законної сили рішення суду про визнання такої фізичної особи безвісті відсутньою чи про оголошення її померлою, то такий працівник повинен звернутися до будь-якого районного, міськрайонного, міського центру зайнятості, філії регіонального центру зайнятості із заявою про припинення трудового договору. У ній необхідно викласти відповідну інформацію, за наявності надати копії документів, які будуть підтверджують смерть роботодавця фізичної особи, або набрання законної сили рішення суду про визнання такої фізичної особи безвісті відсутньою чи про проголошення її померлою, наприклад, копія свідоцтва про смерть, копія рішення суду тощо. При звільненні за пунктом 8 значком 3 статті 36 Кодексу законів про працю у зв'язку з відсутністю працівника на роботі та інформації про причини такої відсутності понад 4 місяці підряд мають бути одночасно дотримані дві обов'язкові умови. Перша – це фактична відсутність працівника на робочому місці понад 4 місяці підряд.
І друга умова – це відсутність інформації у роботодавця про причини такої відсутності понад 4 місяці підряд. При цьому не має значення поважність чи неповажність причин такої відсутності. Вбачається, що у випадку невиконання одночасно двох вище наведених умов, звільнення відповідно до такої підстави може бути визнано судом незаконним. Наприклад, якщо працівник доведе, що протягом 4 місяців поінформував роботодавця про причини своєї відсутності. У такому разі не може вважатись виконанням цієї умови наявність кількох подібних періодів, які в сумі дорівнюють або перевищують 4 місяці. Також доповнено статтю 41 Кодексу законів про працю пунктом 6 такого змісту: неможливості забезпечення працівникам роботою, визначеною трудовим договором у зв'язку із знищенням, відсутністю виробничих, організаційних та технічних умов, засобів виробництва або майна роботодавця внаслідок бойових дій. Це нова підстава для звільнення з ініціативи роботодавця. Тут не потрібно плутати звільнення з призупиненням трудового договору. Це зовсім різне. Призупинення трудового договору – це коли трудові відносини ще тривають, але тимчасово припинено роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасово припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку із збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Це стаття 13 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Обов'язковою умовою для звільнення за пунктом 6 статті 41 Кодексу законів про працю має бути обґрунтована неможливість забезпечувати працівника роботою, визначеною трудовим договором, або трудовою функцією, яка безпосередньо пов'язана з повним знищенням, відсутністю виробничих, організаційних, технічних умов, засобів виробництва або майна роботодавця саме внаслідок бойових дій. Документами, які підтверджують знищення майна, можуть бути матеріали технічної інвентаризації, які засвідчують факт знищення майна, довідки органів внутрішніх справ України, акт про пожежу, офіційні висновки інших установ або організацій, які відповідно до законодавства уповноважені засвідчувати факт знищення майна тощо. Таке звільнення можливе лише в тому разі, якщо неможливо перевести працівника за його згодою на іншу роботу.
Працівник, з яким розірвано трудовий договір з підстав, передбаченим пунктом 6 частини 1 статті 41 Кодексу законів про працю, протягом одного року має право на укладення трудового договору у разі поворотного прийняття на роботу, якщо роботодавець проводить прийняття на роботу працівників за аналогічною кваліфікацією. Тому роботодавцям необхідно зберігати контактні дані звільнених працівників, здійснювати інформування таких осіб у разі поновлення найму на аналогічні посади. Працівники, які бажають реалізувати своє право на поворотне прийняття, можуть повідомити про це роботодавцю під час звільнення відповідно до пункту 6 статті 41 Кодексу законів про працю. Щодо гарантій працівників, які проходять військову службу. Внесено зміни до частини 3 статті 119 Кодексу законів про працю. Починаючи з 19 липня поточного року скасовується скасована виплата середнього заробітку мобілізованим саме працівникам. Мається на увазі, що військові не отримують зарплати у тому разі, якщо вони проходять службу за контрактом, за призовом строковиків, за призовом осіб офіцерського складу, за призовом під час мобілізації на особливий період, за призовом осіб з-поміж резервістів. За ними зберігається лише місце роботи, посада. Однак роботодавцям законодавством не заборонено зберігати середній заробіток за такими працівниками, і після 19 липня це залишається на розсуд самого роботодавця. Щодо строків звернення до суду про вирішення трудових обов'язків. Відповідно до статті 233 Кодексу законів про працю змінено строк звернення працівника до суду. Відтепер працівник може звернутися до суду у справах про виплату усіх сум, що належать працівникові про звільненні, лише в тримісячний строк з дня одержання ним письмового повідомлення про суми, нараховані та виплачені йому при звільненні. Окремо звертаю увагу, що законом України від 18 липня 2022 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо врегулювання трудових відносин з нефіксованим робочим часом внесено зміни до Кодексу законів про працю щодо нового виду трудового договору з нефіксованим робочим часом.
Наразі у мене уся інформація, яку я хотіла сьогодні довести. Дякую всім за увагу.